Доброго всім здоров'я! Ніколи не зупиняюсь на якомусь одному рецепті. Ось так і сьогодні вирішила спробувати ще один рецепт сирничків. До речі, всім дуже сподобалися. Отож готуємо. В глибоку миску всипаємо кисломолочний сир, додаємо яйце, цукор, манку, ванільний цукор, дрібку солі та крохмаль. Гарненько перетираємо масу до однорідності, ось так. Можна це зробити руками. Накриваємо на хвилин 10-15, щоб манка набухла. Притрушуємо поверхню борошном і формуємо сирнички. Ось так. А можна ще й так. Дуже зручно. Не формуємо сирнички більше, ніж сантиметр півтора, щоб вони просмажилися. І теж не побагато набираємо. Сирнички готуються дуже просто, легко і швидко. Зробили всі заготовочки. А тепер готуємо паперовий рушничок, нагріваємо олію на невеликому вогні і смажимо сирнички також на повільному вогні з обох сторін до золотавого кольору. Перша партія готова. Залишилася ще одна. Всього 15 штук. Вони швидко розлетяться, бо дуже смачні. Ще раз наголошую, рецепт дуже сподобався. Раджу приготувати. Всім смачного, миру, добра, здоров'я. Головне, бережіть себе. До нових зустрічей! Все буде Україна!